Експериментальний проєкт допомоги бійцям, які повертаються із фронту, запроваджують в Україні. Йдеться про помічників ветеранів, які будуть супроводжувати військових у цивільному житті, допомагатимуть в оформленні пільг, зборі документів і за потреби просто вислухають. Як це працює у Вінниці, дізнавався кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов.
У свої двадцять чотири Артур заново звикає до цивільного життя. Він служив гранатометником в сто тридцять першому розвідувальному батальйоні. Звільняв з окупації Олександрівку поблизу Херсона.
Безумно чудове село, я його люблю. Приїду туди після війни.
Саме там через обстріли градами Артур втратив ногу.
Це накладка, ось сам колінний модуль. Тут зарядка.
З обуренням чоловік згадує, як, повернувшись після протезування у Вінницю, зіштовхнувся з хамством при оформленні пенсії.
Якщо ти там где-то побегал, я тебе буду давати пенсію по вислугі лет. Ну, типу, ну, подібні речі не потрібно казати.
Допомогти бійцям подолати бюрократичні кола мають помічники ветеранів. В рамках пілотного проєкту уряду такі посади вже почали впроваджувати одразу у кількох областях. До кандидатів чимало вимог.
Насамперед, людина має бути з числа ветеранів, оскільки політика рівний рівному. Люди мають бути психологічно стійкі, освічені і бажання допомагати.
Пан Михайло – один з перших офіційних помічників ветеранів у Вінниці.
Полковник у відставці, списаний по пораненню у вісімнадцятому році з лав Збройних сил по інвалідності.
Колишній військовий змушений покинути службу після поранення у Краматорську. Тепер допомагатиме таким же, як і він, бійцям. Питань у них безліч.
Приходять з різними проблемами, в когось довідки, в когось питання. Приходять члени з сімей загиблих військовослужбовців, безвісті пропавших. За потреби я можу також з ветераном пройти і допомогти йому у вирішенні його проблемних питань.
Артур з Михайлом зустрічаються вже не вперше. Саме він підказав ветерану, що він має право на квартирну чергу як військовий, який отримав складне поранення, і допоміг зібрати необхідні документи.
Сам до цього самостійно я хотів стати, але не міг. Але не міг, моменти бюрократичні, які я не в силах зрозуміти та подолати. Круто, коли у людини є знання і коли вона тобі допомагає. За цивільна людина буде не, ну, не так, на мою думку особисто.
Серед дванадцяти спеціалістів, які пройшли навчання і вже приступили до роботи у Вінниці, не лише колишні військові, але й дружини бійців.
У нас є три жінки, які очікують своїх чоловіків з перемогою. Чоловіки воюють, а жінки допомагатимуть тим, хто повертається додому. А є такі, що повертаються, ви знаєте, що понівечені війною, от, фізично і психологічно, і потрібно підтримувати.
Працюють помічники ветеранів у центрах надання адмінпослуг, але робота в них не обмежується офісом, підкреслюють представники міністерства. За потреби вони можуть навідати бійців вдома, аби допомогти підтримати і, зрештою, просто вислухати. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.